Под гаражами, где там удар был.
Там мужчина, да?
Да, мужчина.
Ну это вы в шоке, можете просто не чувствовать.
Нет, я просто упала на землю.
Я понимаю.
Подышите глубоко.
Давайте.
Раз шесть. И подумайте, может, где-то еще что-то болит. Потому что
Сентября 41 поехала бригада скорой помощи. Щойно стався обстріл міста. На приїзді на місце події було виявлено тіло чоловіка, який знаходився біля своєї автівки. Також було виявлено його поранену дружину, якій надали допомогу на місці, так як поранення були незначні. Наразі тіло загиблого чоловіка доставляємо до моргу. Також є інформація, що під обстріл потрапили інші райони міста, де працюють екіпаж парамедиків та бригади швидкої медичної допомоги.
Раненый, сейчас уточним, один человек. Прилет. Ага, я выехал. Есть один раненый, установлен. Зараз надамо допомогу медичну і будемо госпіталізувати.
Ой, Господи, Ой, Господи, Господи.
Вы тут были, когда прилетело?
Мама тут была.
А прилетело куда? Вот это напротив?
Второй раз уже. До этого же было.
И главное, хотела только выйти, ну раз оно бахануло, ну иду, а второй раз опять.
Осколкове поранення стегна, сідниці глибокі. Потім перелом правої ноги.
Самое главное, что сын нормально.
Доставили жінку до лікарні.